Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Е, мої побратими і посестри тримають рубежі на різних ділянках. Е, це і Авдіївський напрямок, і Бахмутський. До речі, хочу зауважити, що генерал Сирський заявив, що невдовзі буде звільнено Бахмут. Ну, а те, що я і раніше казав, що головне це навіть не населені пункти, а головне це висоти. Тому що хто контролює висоту, той контролює територію. І питання населеного пункту буде вирішуватися саме контролем з боку висоти. Тим не менше, я звертаю вашу увагу на декілька досить цікавих новин, які, вважаю, ну, для нас є досить корисними. Отже, отже, Німеччина. Німецька митниця почала конфісковувати автомобілі російських громадян з російськими номерами. Пов'язується тим, що на території Німеччини торгівля автомобілями, вона є, так би мовити, потребує відповідних ліцензій і так далі. І німці, в свою чергу, не вірять росіянам, що вони заїжджають на територію Німеччини на тих автомобілях лише транзитом чи лише для власного використання. А отже, почали робити цю процедуру. Ну, відверто кажучи, нам теж є в чому повчитися в цьому контексті, як потрібно боротися з контрабандою. Тим не менше, держава Україна має дуже багато союзників, і я хочу відмітити позицію такої країни, як Фінляндія, яка в свою чергу схвалила безстрокове збереження обмежень на в'їзд для росіян, а також безстрокове обмеження на відкриття їм віз. Ми бачимо, що ця країна дійсно розуміє, що таке російська агресія, що таке російський чобіт. От, і я хотів би також заявити, що інші новини, які говорять про підтримку наших західних партнерів, теж є досить позитивними. Ну, ми всі приблизно розуміємо, що візит президента України до Чехії та до Болгарії, окрім політичних аспектів, носить і інше. Давайте не забувати, що саме на території Чехії і на території Болгарії росіяни робили напередодні повномасштабного вторгнення ряд диверсій, а саме підривали склади зі зброєю. Так саме з тією зброєю тих радянських калібрів, які потенційно могли би бути поставлені до України. Ну, підривали, не підривали, не все ж підірвали. Тому я вважаю, що цей візит, окрім політичної частини, має і безпекову частину, і це також вітається. Також, друзі, я хотів би звернути увагу на провидіння нашої баби Ванги, а саме Буданова, по-другому я його назвати не буду, де він каже, що Російська Федерація знаходиться на межі громадянської війни, невелика внутрішня справа і конфлікт посилиться. Ну і так само він сказав, що нібито Пригожина підтримали сімнадцять із сорока шести регіонів Росії, в той час як до Путіна прихильно ставиться двадцять один із сорока шести. Ну, нібито Пригожин рівнозначний до Путіна по сфері підтримки. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, в прогнози нашої баби Ванги я вже давно не вірю, але цікава ця інформація лише з точки зору як пізнавальної. Далі, а далі я зверну увагу на новину, яка стосується Іспанії. Чому Іспанії? Тому що саме в Іспанії переховується злочинець, на моє глибоке переконання, Шарій, це, так би мовити, біглий наш, от, який нещодавно разом зі своєю дружиною продовжив дію українських паспортів у відповідних установах саме Іспанії. Так от, є ряд публікацій в медіа, де він з дружиною перебувають, знаєте, є такі автобуси, які приїжджають за кордон і допомагають нашим громадянам, біженцям від війни, відновити втрачені документи, зокрема, закордонні паспорти, або продовжити їх дію. Так от, нещодавно Шарій, сім'я Шаріїв відвідала таке, такий заклад на території Іспанії, і наші представництва українські їм добросовісно продовжили дію паспорта. Ну, це повідомлення з медіа, а в цьому контексті я щодо підозри. Отже, ес бе у оголосило нову підозру, ну, звичайно, заочно, звичайно, пану Шарію. Ну, що я можу сказати? Питання його екстрадиції досить гостро стоїть сьогодні на порядку денному, але чомусь мені так видається, що цього не буде. Найближчим часом це так точно. Далі. Далі ми можемо констатувати факт, що окупанти знову застосовують заборонену будь-якими конвенціями зброю, а саме хімічну зброю. Це зброя на основі, є така речовина, називається люїзит. Ну, в народі називається роса смерті. Отже, окупантами було застосовано знову цю зброю під Бахмутом. Ну, я хочу сказати, що це вже не вперше, де вони застосовують те, що, не, скажімо так, передбачає неможливість такого застосування з боку цивілізованих країн. Але, в принципі, де цивілізація, а де Росія, це взагалі є нонсенс. Також хочу наголосити, що зараз дуже сильно гостро обговорюється питання надання Україні так званих касетних боєприпасів. І є певні поважні, на моє глибоке переконання, в лапках міжнародні інституції, які дуже сильно проти цього. Нібито Україна буде це вибірково застосовувати по мирним мешканцям. Хоча я хочу сказати, що ці касетні боєприпаси нам якраз потрібні для того, щоб проводити деокупацію е, окопно-траншейних позицій росіян. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи там можуть знаходитися мирні мешканці в траншеях і в окопах. Ну, а ми з вами продовжуємо невеличкий огляд сьогоднішній, який я хотів з вами обговорити.
Отже, отже, окрім касетних боєприпасів, хочу сказати, що ми маємо другу новину, яка стосується Білорусі. В Білорусі починають розбирати так звані табори рашистів. І про це є повідомлення, є дуже багато знімків. І, відверто кажучи, це дуже цікава новина, тому що новина полягає в тому, а чому? На даний момент я не можу сказати, чому це відбувається. Я не вірю в якісь там розлади між Лукашенком і Путіним. Хоча, з другої сторони, той же самий Пригожин, який мав знаходитись на території Білорусі разом з вагнерівцями, сьогодні знаходиться на території Санкт-Петербурга. Хоча, в принципі, дискредитаційні моменти його діяльності проводяться. Обшуки Пригожина, ми знаємо, були. Ну, там Пшонка стайл в його помешканні, це зрозуміле явище, але з Південно-Африканської Республіки, якщо я не помиляюся, близько п'ятсот найманців Вагнера також повернулися на територію Росії. І це питання, на яке, ну, вважаю, треба моніторити. Далі. А далі я повертаюся до наших баранів, і якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Звичайно, поставте вподобайку, зробіть репост цього відео. Ну і якщо є можливість, підтримайте, тиснувши кнопку спонсорство або за посиланням внизу PayPal чи Monobank. А ми продовжуємо. Отже, в нас закупівлями в Міністерстві оборони є такий, ну, куратор від Офісу Єрмака, ну, верніше, Офісу Президента України, але ми ж його знаємо, що у нас там керує Єрмак. Так от є такий Денис Шарапов. І як було зараз проведено розслідування, фактично закупівлями Мін-, Міноборони якраз займається саме ця особа, а під його керівництвом департамент фактично укладав контракти зі стопроцентною передплатою. І що ми маємо? Ми маємо те, що передплата пішла, контракти є, а товару нема. І Україна внаслідок цього фактично втратили майже один мільярд на закупівлях. Це стосується зброї, одягу, екіпіровки і так далі. Ну, ми бачимо, що, в принципі, корупційна складова нікуди не ділася, і в Україні вона далі продовжує розвиватися. Далі, друзі. А далі я хочу поговорити буквально декілька тез про так звану зернову угоду. Значить, що вияснилось? Вияснилось те, що фактично є така річ, яка називається, ну, чорні там зернотрейдери. Ми знаємо, що дуже багато зерна вивозиться з України не лише через зерновий коридор, але й фурами, через ті чи інші пункти пропуску. І фактично, як з'ясували журналісти-розслідувачі, значить, у перші сім місяців після повномасштабного вторгнення більша частина зерна, що проходила через румунські пропускні пункти, якраз таки експортувалася тими чорними зернотрейдерами. І було знайдено близько вісімдесяти компаній, які перебувають під слідством і займалися, ну, саме переправкою зерна. Ну, це говорить про що? Це говорить про те, що цей потік зерновий, він має обратну сторону медалі, а ця обратна сторона медалі говорить якраз про те, що корупція нікуди не дівається. І ми пам'ятаємо, як нам предоставили декількох цапів від бувайлів, яких нібито на зерновій угоді намагалися щось там заробити і так далі. Насправді на зерновій угоді і не тільки якраз іде дуже серйозний потік валютної виручки в кишені наших можновладців. Далі. Далі я хочу сказати, що відбувається питання по відбілюванню дуже популярних тез населення. А саме, а хто розмінував Чонгар? Зараз вийшла стаття на «Українській правді», та й дуже багато розслідувачів говорять про те, що Чонгар був замінований і просто не спрацювало мінування. Це на тлі того, що фактично нам будуть давати цапа від Бувайла Кулініча, який нібито причетний до зірвання підриву Чонгарської переправи. От, але, чесно кажучи, я вам хочу сказати, як військовий спеціаліст. Звичайно, сапери мене поправлять, маю дуже багато друзів, але хочу сказати, що те, що заміноване, воно вибухає. Якщо хтось розмінував, значить хтось це допустив. Питання в тому, розмінований фізично зняті міни, чи перебиті провода внаслідок диверсійної роботи і провтику, чи халатного провтику. Це вже питання дискусійне. Тим не менше, я звертаю вашу увагу, що процес відбілювання команди Зеленського щодо швидкого захоплення півдня України вже розпочався. І розпочали це через Беня Марафон, а також поважні, поважні видання, які будуть ту чи іншу інформацію предоставляти саме в такому контексті. Друзі, Чонгар був не підірваний. Мається на увазі переправа через Чонгар. Чи, окрім Чонгара, є ще дуже багато інших елементів, до яких російські диверсанти навіть не мали би можливості доступитися. Це говорить про те, що цих елементів було дуже багато на шляху російських окупаційних сил при захопленні півдня і при захопленні е, нашої землі. А саме, невеликі дамби, невеликі мости, невеликі переправи. Це все теж не було зірване. Тому слово «Чонгар» давайте не будемо плутати, бо зараз наші відбілювачі пропагандистсько-журналістських е, тем почнуть розповідати, що ніякого, ніякої зради по Чонгару не було. Хоча це питання буде стояти гостро, і я знаю, що рано чи пізно на нього всі відповіді будуть дані. Десь так. Друзі, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, а за розмінований Чонгар будуть відповідати. Слава Україні!